Привіт! Гарного доброго вечора. Зміни в килим доріжках. Так, ну спочатку я вам показую, що я виплела. Це частиночка, так, частиночка, центральна частинка на сидіння. Ось ця частинка, ой, світло так мигає. Так, вона вже була виплетена, так, і ось тут шматочок був розпочатий. Так, ось що я тепер доплела, бачите, мені тут залишається тільки буквально один рядочок, так, на один рядочок піднятися, і потім я заповнюю ось ці порожнини, і все. І в мене ця частиночка, ось ця частиночка, вся у мене виплетена. Так, цю частиночку ще що я хочу? Я обов'язково її хочу обплести стовпчиками без накида, так? І в мене потрібно буде від цього краю, ну тут трішки десь отак, не самому по центрі, а буде десь отак іти, там я тоді примірюю, так? І по цій ширині до цієї лінії я вміщаюся повністю. Мені потрібно буде десь сантиметр, навіть трішечки більше, зробити таку обв'язочку. Іменно тільки пустити по низу. Ось де я показала оце місце, так? Тому що в мене виходить, що це лягає у мене отак на сидіння, а отут частинку, так? Отут частинку мені видно старої обшивки. Тому я хочу так трішечки, щоб в мене йшло те, що я оплету, і потім трішечки отак доплести, так, щоб ну, воно гарненько було, щоб закривало ту стару обшивку. Так, ну це я вже вам потім покажу, зрозуміло, тому що спочатку ці частини доплести потрібно буде. Зробити таке коло, тут же також отак оплести все, так? Ну і потім я вже зупинюся, тут уже придумаю, що там, як там красиво зробити. Ну, перший рядочок там, мабуть, піде стовпчиками, стовпчик з одним накидом піде якраз так. Тут трішечки буде стовпчики без накиду, потім стовпчик, а потім якісь, не знаю, ланцюжками зроблю, чи якийсь трикутний, чи, ну, щось придумаю. Щось придумаю. Особо я не буду так як то кажуть, видумувати. Так, що попростіше буде. Так що, ну, ось така, ви знаєте, прикладувала дуже гарно, тому що я ж вимірювала. Учора я перев'язувала ось тут, ну, оці рядочки перев'язувала. Так, тому що в мене я тут трішечки ось тут мені потрібно було в мене цей край. Ну, бачите, трішечки він в мене з'їжджає. Отак. Мені потрібно було його скорочувати, тому що оця сама частинка в мене трішки була більша, ніж отут оця частиночка. Ну, так воно зроблено було. Я вже ж по тому, що зроблено, так. Тому тепер у мене все рівненько йде. Все, тепер у мене все сходиться. Мені тільки просто ось тут я доходжу цей рядочок, я піду сюди, і потім вже я ось цю частиночку отак собі буду обв'язувати, а потім тут доплету цю частиночку. Не обв'язувати, а доплітати ці частиночки. Так, що ж за зміни? Тепер переходимо до змін, що буде. Так, ну, перед змінами, що я хотіла вам ще показати, так? Я вам казала, в мене було 3, тепер у мене таких стало 4. 4 стало, так? Ну, мені ще потрібно буде 4 такі куточки виплести. Так, це, нагадую, це буде йти на сидіння і на спинку, це бокові частини. Це бокові частини. Тобто це, якщо це спинка буде з одної сторони, з іншої сторони, бо в мене виходить так, якби м'який куточок іде отак, якби отак. Ну, не коло, а півколо, ну, навіть не півколом там, тому що ці бокові частини довші просто. Так. Також я буду обв'язувати, бо бачите, так в мене є вихилення, тут різна структура ниток. Також буду обв'язувати потім. Ну, воно вирівняється, все буде добренько. Все буде тоді гаразд. Так. Ця вся частинка вирівняється. Тому 4 частинки в мене є, а ще мені потрібно 4 частинки. Получається 2 сидіння і 2 спинки. Отак. Так, ну і переходжу тепер уже до того, які зміни. Так, оцю частинку, де я вам показувала, так? От тепер вона, я казала, що я не буду розплітати, але я її вже розплела. Розплела, чому? Я навіть збоку також тут приєднувала S2S техніку, так, щоб ці шматочки дов'язати мені. Але вона трішечки, ну, не такий гарний вигляд. Тому оцю вже частиночку я розплела. І замість цієї частиночки, ось я тут розпочала. Я, правда, сама не знаю, що в мене ще вийде. Так.
Чесно кажучи. Ну, що, і розказую, яка задумка є, а по ходу, що воно буде получатися, я буду показувати. Так, я хочу виплести. Це в мене, виходить, буде спинка отут отака буде йти. Так, такий прямокутник у мене буде йти. І я хочу оце, щоб в мене це по ромбіку, отак у мене, і виплести ось тут оцю ширину оцю. Тобто я буду так оплітати. Ну, я перевертаю, тобто в мене лицьова і зворотня сторона. Чому? Щоб трішки воно було випукліше, щоб воно було більш випукліше таке. То я трішечки його перевертаю. Так? Перевертаю його, лицьова і зворотня сторона йде. Так, і в мене вийде тоді ось такий буде виплетений, якби ромб, так? Ну, він як квадрат буде йти, ромб, тільки перевернутий, да, на куточку. А потім ось ці частини я отут буду доплітати. Ну, оце така задумка у мене є. Як получиться, чесно кажучи, не знаю. Це сьогодні народилася ця задумка, тому що, в принципі, все одно я замість цього шматка, я думала, що я теж так трикутничками розпочну, і потім, так як робила, тут трикутник буду приєднувати. Але захотілося, щоб цю центральну частинку, щоб зробити її такою красивою. Так що цікаве попереду, що в мене буде получатися. Я сама, чесно кажучи, щас це тільки задумка така, як воно в плетінні піде. Наскільки, як воно. Ну, щось на цю частиночку, це центральна на спинку, буду придумувати. Так, і, в принципі, якщо в мене тут усе вийде, мені тільки розпочати ще такі трикутнички, ще 4 такі частинки, і потім все. В мене всі частини будуть готові, мені тільки все буде доплітати і приводити його в належний вигляд. Так що, да, роботи ще багато, але я вам хочу сказати, техніка S2S, от воно веселіше плететься, чим отак я плела, просто отак плела. Ви знаєте, набагато скоріше якось йде. Я кажу, веселіше, ну да, воно веселіше і скоріше йде. Чомусь так, знаєте, тут такі посиділа, да, також я трачу час на це, але факт том, що воно того варте. Того варте, тому що, по-перше, вигляд трішечки кращий, так, чим отут. Так.
І тут більш такий, я ж кажу, ну, якщо в мене ось ця частиночка вийде, оця частинка, це буде взагалі дуже чудово. Ну, буду намагатися, щоб вийшло. Бо якщо вона не вийде, то мені потрібно буде ще щось придумувати сюди. І мені ж все одно ж виплітати прийдеться. Так що ось такі справи, ось така в мене задумка з'явилася, так? Так, ну, самі цікаво. Самі цікаво, наскільки в мене тут вийде. Під відео залишу вам посилання на передачку. Там назва така трішечки, але ну, кому цікаво, подивіться за катаклізми. Цікава інформація. Хоча я вам хочу сказати, що трішки вона і грустна така, сумна така інформація, тому що сумно трішки з тими катаклізмами, які йдуть, чому люди так не хочуть сприймати благотворче суспільство. А це ж, в принципі, наш шанс вижити. І не тільки вижити, а щоб життя наше краще було. Ну, тут всі аспекти просто в цьому. І це все. Також я залишу під відео ще посилання на благотворче суспільство, на сам сайт <clears throat> Созидательне общество. Кому цікаво, там, ви знаєте, це не просто прочитати, це потрібно вникнути. Коли ти вникаєш в цю інформацію, ти вникаєш у цей проект, ти розумієш, наскільки це важливо. Тому що, розумієте, ну, мені 51 рік, але ж 5-7 років такого більш нормального життя, і то, це дивлячись, яка місцевість. У нас іде війна в Україні. У нас взагалі 5-7 років, ну, для людей нема цих 5-7 років. А ще й плюс катаклізми. Україна взагалі попала. Ну і ті країни, де також йдуть бойові дії, тому що по всьому світі також є ще воєнні конфлікти, то також, розумієте, а ті країни, в яких вже відбуваються ці вже катастрофи кліматичні, де скільки гине людей. Це, ви знаєте, це просто жах. Люди думають, що їх прийдуть і спасуть. Люди, ні. Подивіться, що робиться в тих країнах. Не всіх спасають, не до всіх доходять. А в нас є шанс вижити. Розумієте? Якщо ми об'єднаємося і побудуємо благотворче суспільство, но зараз потрібно до кожного донести цю інформацію.
Я знаю, що мене більша частина дивляться, які люди не підписані. Тому і дивляться мене з різних країн. Тому вникніть в суть благотворчого суспільства. Ви знаєте, <laughs> ну, прохання таке. Розберіться. Це наскільки чудово. Це не просто, це міжнародний проект, це для всього світу. В одній країні це неможливо його побудувати. Він піде по всьому світу. І це те, що ми зможемо зупинити ці кліматичні катастрофи, тому що зараз в нашому, ну, споживчий такий в нас формат, потребительський формат, да, споживчий, ми не можемо ті технології, які будуть в благотворчому суспільстві, зараз їх примінити, щоб зараз зупинити кліматичні ці катастрофи. Це нереально. Чому? Самі, ну, я думаю, ви можете самі до цього додуматися. Яка наша задача стоїть? Для того, щоб весь, навіть не весь світ, там більша частина всього світу піднялася, і ми зможемо на все міжнародному референдуму прийняти цей проект. А зараз ми повинні, якщо ти сам дізнався про благотворче суспільство, розкажи своєму ближньому. Розумієте, складно. <laughs> Я нічого не кажу, тому що я сама стикаюся з цим всім. Але нам потрібно вижити. У нас є діти, у нас є внуки. Ми ще можемо пожити, розумієте? Ми, навіть ми. Але у нас є діти. Уявляєте, яка дитинка тільки народилася? Бабуся, дідусь, мама, тато. Як ви будете через 5-7 років дивитись в очі дитині? І що ви будете казати? Я не вірив, я не хотів, я вже нікому не вірю. Ну, якщо ми віримо нашим президентам, нашим політикам вірить, то чому ми не можемо в цей проект повірити? Тим паче, уже піднялись люди. Це не тільки початок, це вже дуже велика кількість людей піднялась по всіх країнах, тому що всі люди хочуть жити. І хочуть не просто жити, виживати, а хочуть хорошо жити. Тому Вникніть в суть цього проекту і розкажіть своїм близьким, друзям, ну, знайомим, сусідам. Тому що інформація і часу у нас не так багато. Зовсім. Це так 5-7 років. Але подивіться, що робиться в інших країнах. Кожного дня, подивіться. Кожного дня, що відбувається. Це, я ж кажу, в нашій країні то це ще подвійно, тому що в нас ще війна йде. Якщо в нас зараз так катаклізми нас не сильно касаються, то в нас йде війна. І добре, якби війна сьогодні закінчилася, і завтра ми ще змогли 5-7 років пожити, ну, подивимося, що там буде, да? У нас нема такого. Ми Україна і ті країни, в яких йдуть воєнні конфлікти, ми взагалі попали в такий трішечки час. Ось такі справи. А я вас усіх все одно люблю. І бажаю найкращого життя і для себе, і для вас усіх. Ви знаєте, така задоволена, що є канал. Мене хоч інколи дивлюсь, там не так сильно швидко він розвивається. Але просто я з вами, з багатьма людьми познайомилася. І з тими людьми, якими друзями, рідними. Інколи я знаю, що вони мене дивляться. Мої просто знайомі хороші, мої просто родичі, мої просто рідні. І я вам всім бажаю прекрасного, чудового настрою, тихої, спокійної ночі, солодких гарних снів. І завтра ще б, <laughs> вірніше, да, завтра щоб ранок був також дуже тихим, мирним і спокійним. І чудовим. Це я так нахилилася, подивилася трішки, скільки ж часу там. <laughs> Думаю, то кажу завтра. Так, завтра, да. Щоб ранок також був мирним, тихим і спокійним. Бережіть себе. Любіть себе. Любіть Бога. Ну, я вже бажала благотворчого суспільства. Пока-пока.